Моя жінка перестала мені симпатизувати зовнішньо. Все частіше замість красивої зачіски у неї на голові робився хаос. Про манікюр вона й забула, постійно ходила з обгризками. Раніше дружина любила гарний одяг, вміла стильно підбирати речі, красиво виглядала, а зараз лише б їй було зручно. Зазвичай вона одягає спортивні штани, якусь пом'яту кофту та кросівки. У чому спала, в тому і ходила. Що таке макіяж і як його робити, вона взагалі не згадувала. Ранок починався з того, що вона вмивалася і відразу бігла на кухню готувати сніданок. Ще раніше вона була струнка і підтягнута, стежила за вагою, займалася спортом, йогою, правильно харчувалася. А зараз набрала десять кілограмів зайвих, то так точно. З'явився величезний живіт, целюліт, розтяжки. Жахлива картина. Я закохався в струнку, привабливу і гарячу жінку. Вона користувалася великою популярністю серед чоловіків, але вибрала мене. Але від тієї ефектної жінки нічого не залишилося. Ходить собі по квартирі без макіяжу, в піжамі, з мішками під очима і все обвисає. Кошмар та й годі. Я вже й забув, як вона колись виглядала. Мене її вид дуже пригнічував, а дружину влаштовував. Тому я прийняв рішення, що не хочу бути з такою страхітливою жінкою, і пішов від неї. Пройшов рік після нашого розлучення. Одного разу я йшов по парку і побачив колишню дружину. Я був вражений від побаченого. З високо піднятою головою йшла розкішна жінка і на все дивилася з блиском в очах. Вона була одягнена в гарну сукню, яка підкреслювала її груди і талію. Ніхто не міг пройти повз неї і не обернутися слідом. Гарна зачіска, макіяж, а її очі, вони горіли. Жодного сліду не залишилося від тієї страхітливої жінки. Вона знову стала стрункою і підтягнутою. Важко було повірити очам. Це була справжня королева, по сумісності мама моїх двох дітей. І тільки тоді я все зрозумів. Живіт і груди, які обвисали, і зайва вага – це наслідки після недавніх пологів. На відновлення потрібен час, щоб привести себе до попереднього вигляду. Чому вона не робила зачісок і манікюру? У нас двоє дітей, за якими потрібно постійно доглядати. Вона просто не встигала і не поспішала. А свою красиву і стильну сукню і весь свій одяг, ну куди вона повинна була одягати, якщо практично весь час вона сиділа вдома із дітьми?
Дружина повністю віддала себе сім'ї, а коли була можливість, намагалася побути зі мною хоч трохи. За сімейні турботи, проблеми їй зовсім не вистачало часу на себе, на манікюр, на зачіски, на спорт. Жінка з усіх сил намагалася, щоб удома був завжди порядок, смачний сніданок, обід, вечеря, випрані і випросувані речі. А ще доглядати і виховувати дітей було потрібно. Вона сама прекрасно справлялася з усіма завданнями на відмінно. Їй вдалося створювати домашній затишок в нашій квартирі. Ясна річ, що це її виснажувало, як морально, так і фізично. Однак завжди зустрічала мене з роботи з теплою посмішкою, обіймами та поцілунками. Вона ніколи не лаялася на мене, не влаштовувала скандалів. Все, що вона робила, приносило їй щастя. І, відверто кажучи, я тільки зараз зрозумів, яка у мене була чудова та прекрасна дружина. Багато хто про таку жінку може тільки мріяти, а я мав. Але, на превеликий жаль, не цінував. Я винуватець нашого розлучення. Своїми руками взяв і знищив нашу сім'ю. Мені так соромно, адже як справжній дурень я покинув жінку з двома маленькими дітьми тільки через її зовнішність. Згодом дітки підросли і стали трохи самостійними. І, відповідно, мама має тепер час на себе. А вона відновила походи в спортзал, салон, перукарню, і вона так приємно пахла, а її ніжні руки. Я корю себе за те, що прийняв гаряче рішення, що не проаналізував його і поспішив. І тільки зараз зрозумів, який скарб я втратив через свою дурість. Я втратив не тільки дружину, але й своїх маленьких дітей. Я не цінував подарунок долі, тому і втратив його. Сподіваюся, що вона знайде чоловіка, який буде її любити і носити на руках. Адже я більш ніж упевнений, що мене до себе вона близько не підпустить, а до дітей тим більше. Життя дало цінний урок, з якого я зробив висновки, і більше ніколи не допущу цих помилок. Якщо у вашому житті присутня жінка, перед тим, як робити висновки з її зовнішності, проаналізуйте все як слід, і в кінці ви зрозумієте всю її цінність і неповторність.